Вітаю вас, шановні друзі! З вами я, міжнародний майстер Петро Марусенко. Сьогодні у 15-му випуску Ігор Платонов «Життя та шахова доля» розповідає гросмейстер, кандидат історичних наук Володимир Сергеев. А також про передостанній етап серії турнірів Chess World Tour, який проходив в американському Сент-Луїсі. А тепер детальніше про ці події. Сьогодні у нас в гостях гросмейстер Володимир Сергеев. Його розповідь про Ігоря Платонова піде першою, тому що Володимир сьогодні грає партію у 25-му Кубку Незалежності. Володя, це буде третій тур, так?
Так, третій тур.
І чому ти вирішив грати в цьому турі?
Ну, я закінчив Київський державний університет. З 84 по 91 рік я працював як тренер-викладач шахів в Київському державному університеті. А з 87 по 89 рік взагалі я був розподілений в університеті, залишився після закінчення і працював взагалі на кафедрі гуманітарних факультетів, яка, до речі, знаходилася в бібліотеці, де зараз проходить турнір. Тобто я фактично повернувся в рідні пенати.
А чому турнір проходить в бібліотеці університету?
Ну, давно вже шахісти Києва мріяв про відкриття шахового клубу. Ну, поки що шахового палацу. І нещодавно дійсно такий клуб відкрився в бібліотеці університету. Ну, побачимо, які будуть подальші кроки.
Добре, а тепер до діла.
Шахісти України з величезною повагою згадують київського гросмейстра Ігоря Володимировича Платонова, який вніс значний вклад в розвиток української шахової школи. Шаховий розвиток Ігоря Володимировича не нагадував такий трошки легковажний поступ улюбленця фортуни. Він просувався крок за кроком, але те, що він опановував, він опановував на тривалий термін. Слід відзначити, що вже в юнацькі роки спеціалісти відзначали його великий талант, особливо його вдалу гру в позиціях тактичного характеру. В 57-му році Ігор Володимирович отримує вищу освіту, і в цей час кияни згадують його такі слова: «Все, каже, з кар'єрою інженера покінчено, я становлюсь професійним шахістом».
Слід відзначити, що дуже важливим етапним турніром для киянина стала профспілкова першість Радянського Союзу 64-го року. В цьому надзвичайно сильному турнірі грав тодішній чемпіон світу Тигран Петросян та також інші гросмейстери, зокрема, наприклад, Полугаєвський, Тайманов. Ігор Володимирович поділив третє-четверте місце, як згадував гросмейстер Полугаєвський. Третє місце Ігоря Володимировича Платонова було головним сюрпризом чемпіонату. Перший раз, згадує Полугаєвський, я грав з Платоновим в 50-му року на юнацьких змаганнях. Тому як він зіграє в цьому турнірі, вперше потрапивши в дорослу кампанію, цікаво було не тільки мені. Він відзначав, що Платонов грав в такої дуже винахідливі шахи, особливо небезпечний був в контратаці, грав вимушено, не потрапляв в цейтноти, Платонов чудовий тактик, і Полугаєвський пророкував йому велике шахове майбутнє. В цьому турнірі, як я вже згадав, Платонов переміг і Тайманова, і Полугаєвського. Але найбільш вдалими для Ігоря Володимировича Платонова стали середина 60-х, початок 70-х років, коли він 5 разів поспіль зіграв в фіналах Радянського Союзу. В цих турнірах, безперечно, найсильніших в світі Ігор Володимирович отримав велику кількість перемог над визначними шахістами. Найбільш вдало він зіграв в 67-му році, коли розділив третє-п'яте місця, та в 69-му. Цей турнір мав статус відбіркового до чемпіонату світу. І Ігор Володимирович переміг в цьому турнірі таких грандів, як Таль, Смислов, і отримавши найбільшу кількість перемог. Слід відзначити, що тоді в Радянському Союзі діяла така система, що фактично дуже важко було грати закордонні турніри, і коли згадують так звану радянську шахову школу, то досить доречно відзначають чітку організацію шахових змагань, традиції підготовки тренерів, але часто густо забувають, що ця система в багатьох аспектах мала замкнений цикл, а досягнення на міжнародній арені мали служити переконливим свідченням досягнення переваг соціалізму та радянського способу життя. Ці нюанси, так, можливості, можливо, якісь нюанси особливого характеру, суб'єктивні, вони сприяли тому, що Ігор Володимирович досить рано відійшов від активних шахових виступів. Таль Платонов, фінал Радянського Союзу, 68 рік. Сицилійський захист. Е4, С5, кінь F3, Д6, Д4, СД, кінь Д4, кінь F6, кінь С3, А6, слон G5, Е6.
Платонов добре розумівся на сициліанських тонкощах і вибирає принциповий варіант. Таль грає ферзь F3, дама F3. Ну, звичайно, головний хід F4, але Платонов був великим знавцем цього варіанту. І, наприклад, в 80-му році, коли він потрапив до першої ліги Радянського Союзу, він не побоявся грати цей варіант з таким видатним, визначним теоретиком, як Олександр Білявський. Партія закінчилася в нічию. Але Таль зараз відходить від принципових схем, граючи ферзь F3. А6, слон H4, кінь D7, довга рокіровка, ферзь C7, слон Е2, слон Е7, тура Е1, G5. Тобто чорні починають боротьбу за ключове поле Е5, і взагалі можна вже оцінити, що в них досить зручна гра. Слон G3, кінь Е5, ферзь Е3, Б5, А3, тура Б8, F3, кінь F на D7. Ну, такий гарний хід, контролюючи, як я вже згадав, ключове поле Е5. Цікаво, що Тигран Петросян пропонував інший маршрут для коня. Кінь H5, слон F2, G4, ну і з ідеєю, що неможливий F4 в зв'язку з нескладною тактичною операцією кінь F4. В партії було 16-й хід F4, GF4, слон F4, B4, АБ4, тура B4. Ну, така типова гра. Чорні розвивають ініціативу на ферзовому фланзі. Тура F1, ферзь B6, B3, кінь G6, такий принциповий хід. Ну і Таль теж грає такий активний хід слон H5. Ну, фактично зараз відбувається кульмінація цієї партії. Тура D4, тура D4, кінь F4, тура F4 і такий дуже сильний хід слон H5. Ну, відзначимо, що надії Таля були і пов'язані з ходом Е5, але після тура F7 білі володіють дуже сильною ініціативою. Цей хід слон G5 дуже сильний, в партії сталося слон F7, шах. Ну, принципово такий був варіант. Е5, можливий варіант, Де5, слон F7. Ну і тут дуже такий чудовий хід. Король F8, слон Е6, шах, Е F4, тура F4, король G7, тура F7, король G6, і білі вичерпали можливості ініціативи. Ну, відзначимо, що позиція на діаграмі, позиція в цій партії взагалі дуже відповідала острому комбінаційному стилю Михайла Таля, який завжди мав можливість віртуозно грати такі позиції, надаваючи магічну силу своїм фігурам. Цікаво, що, наприклад, в матч реванші 61-го року Ботвінник часто йшов навіть на гірші позиції, але щоб вони мали закритий характер і не давати можливості активним діям фігур Фігурам Таля. Так? Ну, а драматичність цього поєдинку є в тому, що і Платонов завжди грав з відкритим забралом, і тому, як то кажуть, в цій партії ну, такий виник принциповий конфлікт. Тобто ми повертаємось до нашої партії слон F7, так, слон G5, слон F7 шах, король D8, E5, тура F8, кінь E2, тура F7, H4, слон F4, кінь F4, D5, G4, тура G7. Ну, ми бачимо, що чорні вже перехопили ініціативу. G5, HG5, HG5, король E8, кінь H5, тура H7, єдиний хід, кінь F6 шах, кінь F6 шах, Е F6 шах, тура H1 шах, король B2, тура H4, C3, тура H2 шах, король А3, тура С2, ферзь H3, ферзь А5 шах, тура А4, ферзь С5, тура Б4, А5, дама H8 шах, король D7, ферзь H7 шах, король С6, ферзь С2, АБ4, король А2, БЦ3. Ну, тут вже цілком все зрозуміло. G6, Е5, F7, слон Е6, ферзь D3, такий цікавий хід, але чорні реагують дуже вдало. Ферзь F2, король А3, ферзь А7 шах, король Б4, ферзь С5 шах, король А4, С2 дуже сильний хід, фактично закінчуючи боротьбу. Ферзь А7 шах, король Б4, ферзь Б7, король А4, С1 ферзь, ферзь F1, ферзь F1, ферзь F1, ферзь А7 шах, король Б4, ферзь С5, король А4, король Б6, ну і білі склали зброю. За вдалі виступи в чемпіонатах Радянського Союзу Ігор Платонов отримав звання гросмейстер СРСР. Закордонні турніри, ну, не дуже йому пощастило закордонними турнірами. В 70-му році він грає в відомому турніру Вейканзеї, грає не дуже вдало. І в 72-му році він грає меморіал Капабланки, де посідає почесне друге місце. Слід відзначити, що в цей період Ігор Володимирович поступово відходить від активних шахів, зосередившись на адміністративній та тренерській роботі. В цей час він був директором шахових клубів «Спартак», «Локомотив» та започатковує відкриття шахової спеціалізації в Київському інституті фізичної культури, створює школу свого імені, де отримали атестат зрілості багато молодих талантів, шахових талантів України. Цікаво відзначити, що в 81-му році на одній з школи Тиграна Петросяна я запитав 9-го чемпіона світу, чому так рано такий цікавий гросмейстер, як Ігор Платонов, відійшов від активних шахів. І відповідь колишнього чемпіона світу тоді мене здивувала. Можливо, він просто надірвався.
Платонов Гулько, півфінал першості Радянського Союзу, 69 рік. D4, кінь F6, C4, G6, кінь C3, слон G7, E4, D6, F3, 2 0, слон Е3, E5, D5, кінь H5, ферзь D2, F5. Довга рокіровка, F4. Ну, більш гнучкий хід є хід кінь D7, але F4 теж грала, в той час була досить популярна. Слон F2, слон F6, кінь G на E2. В партії кінь G2, але цікавий був також хід ферзь Е1. Ну, в староіндійському захисті в таких позиціях розмін чорнопольних слонів вважається вигідним для чорних, тому мав сенс і цей хід. В партії було кінь G на Е2, слон H4, слон G1, кінь А6. Ну, такий трошки дивний хід. До кінця партії фактично цей кінь буде займати невдалу позицію. Більш такий ґрунтовний і апробований хід кінь d7, наприклад, король b1, слон e7, і чорні заважають білим провести програмний хід c5, маючи непогані шанси на контргру. В партії стало король b1, g5, теж було цікавий хід слон e7. Ну, взагалі, Петросян казав, що коли граєте староіндійський захист і ви не маєте чіткого плану, то це абсолютно безнадійна справа. Ну, ось у нас таке складається враження, що Гулько, як то кажуть, цю позицію грав на так, використовуючи головним чином головні ідеї, можливо, не вдаваючись в тонкощі цієї позиції. G5, кінь C1, G4, кінь D3, GF3, GF3, ферзь E7, B4, король H8, тура C1, тура G8, C5. Ну, це типовий такий план. Білі починають наступ від свого короля на ферзовому фланзі. Ну і підкреслюємо, що кінь на А6 стоїть досить невдало. Кінь F6, кінь B5, слон D7. Ну і зараз Платонов наносить такий чудовий комбінаційний хід кінь C7. Кінь C7. Ну, можливо, Гулько попередньо планував в цій позиції жертви якості тура G1, але після тура G1 кінь C7, CD6, ферзь D6, ферзь C3, білі зберігають серйозну перевагу. В партії було CD6, ферзь D6, слон C5, Ну, така спроба якось налагодити оборону. Fe4, ферзь G6, кінь F4, EF4, слон D4, тура G7. Ну, мало шансів на захист давала слон F6, наприклад, такий варіант: слон F6, ферзь F6, тура C7, ферзь E5, тура D7, ферзь E4, ну і король B2, і неможливо, зрозуміло, грати дама H1 в зв'язку з ферзь D4. Так, в партії було тура G7, тура C7, слон F6, слон F6, ферзь F6, ферзь B2, ферзь B2, король B2. Ну, тут вже оцінка позиції абсолютно зрозуміла. Невеличка така комбінація а-ля Капабланка, як казав, маленькі комбінації. Тура D7, тура D7, слон B5, тура D8, слон E8, тура E8, тура E1, F3, король C2, F2, тура F1, тура E4, тура F2, король G7, D6, тура E6, тура D2, тура E8, король D4. Ну, ці ходи вже не обов'язкові, звичайно. Тура C8, король D5, король F7, тура D7 і Гулько склав зброю. Вперше познайомився з Ігорем Володимировичем в 78-му році, коли він працював директором шахового клубу «Спартак». В цей час я неодноразово грав в директорському кабінеті блискавичні партії з його заступником, міцним кандидатом в майстри. Регулярно зустрічався з гросмейстером з 91-го року на засіданнях президії Шахової федерації України. Останній раз зустрівся з гросмейстером Платоновим приблизно за 2 тижні до його смерті. Відчувалося, що Платонов знаходиться в якомусь кепському настрої. Ми обмінялися інформацією про останні шахові події Києва, а на моє запитання, чи не збирається він видати свої знамениті зошити з тестами та тактичними завданнями, він з пересерця відповів: та кому вони потрібні. Звичайно, це була неправда, своєрідна хвороблива реакція. Важко було передбачити, що цю міцну людину бачу в останній раз. Головною справою Платонова були шахи, а другим його захопленням була філателія. За свідченням фахівців, він надзвичайно мав цінну філателістичну колекцію, яка майже не мала аналогів на теренах колишнього Радянського Союзу. Можливо, саме це захоплення і стало причиною його передчасної трагічної загибелі. В 96-му році в київських газетах була опублікована версія, згідно з якою Ігор Платонов став жертвою кримінального клану, який полював за відомими філателістами.
Переможцем останнього етапу Chess World Tour несподівано став новий американець Веслі Со. Багато фахівців, не тільки я, вважали, що йому не до снаги буде перемогти в турнірі. Щоправда, як написав мені мій старий приятель і чудовий гросмейстер, дворазовий чемпіон світу серед ветеранів Володимир Охотник, його не здивував результат Веслі Со після того, як він побачив, як Веслі в чудовому стилі обіграв Гаррі Каспарова. Ну, це вже таке. Думки можуть бути різні. Але скажу, що Веслі з категорії вундеркіндів, він в 14 років виконав норму гросмейстера. У 2009 році у віці 16 він на Кубку світі обіграв один за одним нашого Василя Іванчука та американця Гату Камського. Це була справжня сенсація. Починаючи з листопада 2014 року, Веслі увесь час тримав свій рейтинг, не опускаючись нижче 12-го місця у світовій табелі про ранги. Це свідчить про стабільність в його грі. Цю ж якість американець продемонстрував і в Сент-Луїсі. Він не зазнав жодної поразки, здобув дві перемоги, і цього вистачило йому, щоб одноосібно посісти перше місце. Проте не можна сказати, що гра переможця справила яскраве враження. Обидві його звитяги прийшли завдяки активній допомозі суперників. Додамо, що це, за його словами, найбільший успіх американця в його кар'єрі. Місця з 2 по 5 розділили Топалов, американець Фабіано Каруана, вірменський гросмейстер Левон Аронян та ветеран з Індії Віші Ананд. Найближчим до повного успіху серед них був Веселін Топалов. В останньому турі він мав виграшну позицію проти Левона Ароняна, але в туровому закінченні він припустився кількох помилок, і партія зрештою закінчилася в нічию. Це позбавило Топалова розподілу першого місця. В наступному випуску ми спробуємо розібрати це закінчення, бо воно дуже типове, тому що у турових закінченнях помиляються навіть гросмейстери екстра-класу.
Підсумки турніру. Со 5,5 з 9. Ананд, Аронян, Каруана, Топалов по 5. Вашьє-лаграв та Накамура по 4,5. Дін Лірен та 4. Свідлер 3,5. Гірі 3 очки. У наступному 16-му випуску на вас чекають: хто зіграє на шаховій олімпіаді і хто не зіграє. 25-й Кубок Незалежності з шахів. Трагікомедії в ендшпілі майже за дворецькі. Читайте про шахові новини на нашому блозі. Дякуємо за те, що дивилися нас. З вами був я, Петро Марусенко. До зустрічі наступного четверга, 25 серпня.